Добрий день! Зараз ми навчимося з вами користуватися звітом «Валовий прибуток», точніше, як зробити в цьому звіті потрібні нам налаштування. Ми відкрили звіт, ідемо в налаштування. Перше, що я раджу вам зробити, натиснути кнопочку «Розширений» і ось тут, там, де період, поставити зірочку в шапці звіту. Тоді, коли ми будемо користуватися цим звітом, у вас ось тут в шапочці вже буде відображуватись період. Це кожен має зробити собі окремо. Наприклад, ми зараз візьмемо з вами з 1 до 30 жовтня. Ось у нас сформувався звіт. Тепер, якщо ми хочемо, наприклад, відібрати по якійсь позиції, пам'ятаємо, в нас натиснено розширений, так? Ми з вами ось тут, там, де відбори, додаємо відбір і хочемо вибрати, наприклад, номенклатуру, якусь одну номенклатуру. Катетер. Давайте візьмемо цю. Ось ми бачимо, куди ми продавали цей катетер. Ми продавали через такого лікаря, до такого інституту і хто був менеджером. Другий варіант налаштування: ми не хочемо номенклатуру, ми хочемо по лікарні. В нас є також поле «Лікарня». Ми вибираємо потрібну нам лікарню, що ми туди продавали. І таким чином ми бачимо, що в лікарню ми продавали ось такі товари. Ну, також ми бачимо в розрізі всіх місяців. Так само ми можемо робити з усім, що ми можемо знайти. Тепер також ми давайте вже налаштуємо і лікар сам. Наприклад, виберемо з цього лікаря. Ось що ми продавали за рахунок, ну, для цього лікаря, так? Тепер, після цього ми можемо з вами зберегти ці налаштування. Звісно, спочатку ми маємо відключити всі відбори, бо вони будуть у нас постійно відкриватися, це нам не до снаги. Тому ми відключаємо відбори, отримуємо заново чистий звіт. І ось так ми робимо тепер, нажимаємо тут варіанти звіту, зберегти варіант звіту. І натискаємо валовий, тут пишемо валовий прибуток з відборами. Наступного разу, коли я відкрию цей звіт, дивіться, я зараз закрила його, я відкриваю цей звіт. По-перше, мій період зверху є, і в налаштуваннях я можу вибирати ось прямо тут те, що мені потрібно. Я вибираю, наприклад, номенклатуру, вибираю іншу номенклатуру, не обов'язково цю. Я хочу лікарню, я вибрала лікарню, я змінила лікарню, сформувала, лікарня є. Гарної роботи, гарного дня!